Нещодавно до Вереса приєдналася зірка та легенда Вереса Руслан Степанюк. Та ми хочемо в нього спитати, які в нього плани на майбутній сезон та що змінилося у Вересі за цей час. Руслан забив 25 м'ячів за Верес у свій час, а також у 2014 році він навіть став найкращим бомбардиром першої ліги.
Я і моя сім'я дуже щасливі, що ми повернулись додому, так як Рівне, коли я перший раз грав за Рівненський Верес, став моїм рідним домом, тому ми тут живемо, моя сім'я, дитина восени піде в школу, син в садок, тому все супер.
Як прийняла тебе наша команда?
Все супер, я тут багато кого знав і тренерів знав, тому проблем нема з адаптацією.
З ким з гравців ти вже був знайомий?
З Боді Когутом, з Валерою Кучеровим, з яким ми грали.
Як думаєш, що за цей час змінилося в Вересі?
Ну, як я бачив з картинки і розмовляв з хлопцями, то клуб все одно потихеньку він йде вперед, розвивається. Навіть взяти той же стадіон, на якому ми грали в першій лізі, це розвалюха був. То зараз прекрасний стадіон побудували, ще, правда, трошки доробити його і все буде класно. Базу построїли, поле тренувальне ідеальне. Тому клуб рухається вперед.
Руслан, яка твоя головна мета в новому сезоні?
Допомогти клубу стати краще, допомагати молодим гравцям. І всі відповіді я буду давати тільки на футбольному полі. Я не хочу нічого говорити. Я думаю, вболівальники побачать мою гру на футбольному полі і все стане ясно.
Як думаєш, які твої сильні сторони можуть стати в нагоді Вересу?
Ну, я не знаю, це краще запитати у тренерів, у людей, які нас тренують. Я за себе нічого не буду говорити.
Ну і останнє питання: яким для Вереса стане цей новий сезон?
Я вірю, що цей сезон стане кращим, ніж той сезон. Це як мінімум.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Ми раді вітати Руслана Степанюка в червоно-чорній сім'ї і бажаємо йому лише збільшувати кількість забитих м'ячів у Вересі. А ти не забудь поставити лайк цьому відео і підписатися на наш клубний YouTube-канал Верес ТВ. До нових зустрічей, па-па!